Ласкаво просимо до вправи "Безпечна схованка". Ця вправа може допомогти вам відокремитися від деструктивних думок чи спогадів і активувати власні внутрішні ресурси. Спробуйте знайти тихе місце для виконання цієї вправи, де вас ніхто не турбуватиме. Якщо це зараз важко, ви можете використати навушники або заплющити очі на кілька хвилин. Тепер повільно заплющте очі та відчуйте своє дихання. Дихайте повільно і глибоко, щоб трохи заспокоїтись і розслабитись. Коли ви будете готові, уявіть собі безпечне місце. Уявіть місце, де ви відчуваєте себе абсолютно безпечно, захищено і комфортно. Це місце може бути реальним або вигаданим. Виберіть місце, яке вам здається приємним і безпечним. Це ваша безпечна схованка. Використайте деякий час на те, щоб створити це місце у своїй уяві або подумати про нього. Для кожної людини це місце може виглядати по-різному.
Для когось це може бути вершина гори, для когось море або галявина з деревами, а можливо, просто знайома кімната, яку ви любите. Ви можете обирати самі. Головне, щоб ви відчували себе в цьому місці спокійно і комфортно. Крім цього, ви можете будь-якої миті змінити і переробити своє безпечне місце так, як вам це зручно. Візуалізуйте цю безпечну схованку якомога яскравіше. Зверніть увагу на деталі, такі як звуки, кольори та запахи. Відчуйте тепло і спокій, який випромінює це місце. Тепер уявіть себе в цій безпечній схованці. Відчуйте зв'язок із цим місцем, навколишнім оточенням і силою, що від нього надходить.
Якщо з'являються деструктивні думки або спогади, уявіть, як ви обережно поміщаєте ці думки в бульбашку, а потім спостерігаєте за тим, як вони з'являються в бульбашці. Потім спостерігайте, як бульбашка повільно віддаляється від вас. Спостерігаючи за бульбашкою, що віддаляється, відчуйте, як ви віддаляєтесь від стресових думок. Спостерігайте, як бульбашка дедалі віддаляється від вас і розчиняється в спокійній і мирній атмосфері вашої безпечної схованки. Ви почуваєте себе безпечно і укріплено у своїй схованці. Тепер зробіть глибокий вдих носом і видих ротом і відчуйте, як наростає спокій і гармонія. Відчуйте, як ваше дихання стає спокійнішим, глибшим і рівнішим. Ваша схованка завжди доступна, щоб зміцнити вас і захистити.
Ви завжди можете повернутися в це безпечне місце і знайти його таким, яким ви відвідали його востаннє, або ж змінити і переробити його так, як вам зручно. Можливо, іноді вам захочеться затриматись в цьому місці трохи довше, пізнати його краще, відкрити для себе щось нове і отримати позитивну енергію. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі і поверніться до теперішнього моменту. Зверніть увагу, як ви тепер відчуваєте себе трохи спокійніше і легше.